Казочку на новий лад зараз ми покажемо вам. Ой, погляньте, та це ж мишка до хатинки підійшла, у віконце загляда. Подивилась навкруги, буде жити тут завжди. Тільки світло засвітилось, скрикотушка тут з'явилась.
Чи гарно вам тут живеться, може, й для мене місце знайдеться. Добре, жабка, йди до хати, будемо разом проживати.
По галявині скаче зайчик, бідний, сумний, чуть не плаче. В зайчика нашого великий талант, з дитинства музику любить, хоч не може сам заграти, майстер він співать і танцювати. Як розправить плечі він, як розкриє рота, з жахом всі біжать до найближчого болота. Страшно, холодно йому, бо не гріє сонце. Підійшов, тремтить, стукає в віконце. Каже, гарна ця хатинка, затишна і тиха. Може, пустите зайча трохи тут пожити?
Ходь, зайчику, друзі тут живуть і я.
По доріжці йшла лисичка, руда хитра ця сестричка. Ох, лисичка непроста, граціозна вся така. Фото лиски в соцмережах і на глянцевих журналах, і лисичка тут як тут. Підійшла близенько, заглянула віконце швиденько. А звірята у цей час пиріг готували.
Чую яблучний пиріг, де тут хід парадний? Гей, чи є там хто живий? Відчиняйте двері. Якщо, лиско, обіцяєш, не будеш хитрити, то заходь скоріше в хату, будемо разом жити.
Подивіться, хто йде. Тяжка вовча доля, живе серед поля, сірий вовк усім відомий і корисний в лісі. Не проводить час він даром, а працює санітаром. Дивиться, та це ж хатинка. Він до неї шкутильгає і віконечка питає.
Оце хороми, як хороми. Тут місця хвата всім. Що за тиша? Хто є в домі? Я мишка Наушка. Я жабка Скрекотушка. Я лисичка сестричка. Я зайчик побігайчик. Заходь у хату.
А в цей час аж до порогу йде ведмедик клишоногий. Сильний, славний він спортсмен, справжнісінький супермен. До хатинки він іде, у звірят питає.
Цілий день я тут блукаю, а де мед знайти не знаю. Не один сьогодні я, зі мною вся моя сім'я. Проходь, сім'я, разом будем веселитись.
Ось минуло вже півроку. Подивитись нам кортить на знайомий дітям дім, що ж там коїться у нім. Скрекотушка мух рахує та про підвищення міркує. А красуня рудохвоста модні глянці розглядає, на запрошення із-за кордону з нетерпінням чекає. Ну, а зайчик наш артист вчить новий танок гопак. Стрибає і в ніч, і вдень, викручується так і сяк. А ведмідь все м'язи качає, до спорту сім'ю привчає, а вранці гірі підіймає. Мишка наша господиня, коли хтось щось розіб'є, вона зразу сльози лє. Ми тепер одна сім'я, у хатинці ми щодня. І співаєм, і танцюєм, і всім вам рекомендуєм. Не сваріться, а дружіть, бо без друзів тяжко жить.